Лесі Українки з уривку "Лісова пісня" читає Чумаченко Оксана. О, не журись за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже в рідну землицю. Тоді настане мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі, багаті, веселі й сумні, радість і тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я озвусь до них шепотом тихим вербової гілки, голосом ніжної, тонкої сопілки, срібними росами цвітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що для мене співав, навесні програвав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.